Всім привіт! Юля, привіт! Дякую, що погодилася сьогодні зі мною поговорити. Нагадаю всім, хто ще не знає Юлю, Юлія Мендес, клінічний фармацевт. І ми сьогодні поговоримо про реімбурсацію, про програму реімбурсації. Юль, що таке власне реімбурсація? Бо багато хто з пацієнтів не розуміє цього терміну.
Реімбурсація – це відшкодування вартості лікарських засобів державою.
Так, а які пацієнти можуть скористатися цим?
Паліативні пацієнти, якщо ми говоримо в розрізі паліативної допомоги і саме про опіоїди. Тобто опіоїди по реімбурсації можуть отримати паліативні пацієнти, і паліативні пацієнти, їх розрізняють на три категорії. І до кожної категорії пацієнтів є відповідні правила щодо отримання ліків по реімбурсації, які, я думаю, ми потім згодом з тобою також в цьому відео проговоримо. Паліативні пацієнти зі злоякісним утворенням, далі паліативні пацієнти з захворюванням, які спричинені розладами психіки та поведінки, і пацієнти з іншими захворюваннями, тобто це ті, які є неонкологічні.
Угу. А як лікарю виписати рецепт по реімбурсації? Тому що дуже багато з приводу цього таких точиться дискусій, хто ж насправді робить оцей і створює оцей план лікування.
Оце дуже цікаво. Якщо ми говоримо про онкологічного пацієнта, тобто пацієнт паліативний зі злоякісним утворенням. Цей пацієнт, йому його лікар, сімейний лікар робить план лікування, і в плані лікування прописує курс лікування на ту чи іншу діючу речовину, тобто саме опіоїд, і далі виписує за програмою реімбурсації ліки на отримання безоплатне фентанілу чи морфіну. Тобто це таким чином робиться, якщо ми говоримо про онкологічного пацієнта.
Скажи, будь ласка, для цього у нього має стояти вже код діагнозу Z51.5?
Так. І зараз тут є дуже цікаві напрацювання, я в них, з твого дозволу, підгляну і поясню більш детально.
Тобто тут якраз мова про цей код Z51.5. Чи стоїть він, чи не стоїть. І на основі цього, як я зрозуміла, сімейний лікар може або не може створити план лікування. Зараз ти більш детально про це розповіш.
Так, получається, якщо пацієнт, тут ще дуже є значення, якщо пацієнту призначали опіоїди чи ні. Тому що також Національна служба здоров'я України, Академія, вона говорить про те, що, ну, наприклад, лікар-онколог, взагалі на сьогодні онколог, гінеколог, стоматолог, будь-який лікар має право виписати пацієнту опіоїди, якщо в нього є показання до знеболення. Тобто з цим проблем немає. У нас є проблеми з реімбурсацією, тобто хто має право отримати і як правильно, тому що ти, ну, дійсно права про футбол. Тобто до лікаря-спеціаліста, до лікаря сімейної медичної допомоги направляють і інколи не завжди виходить. Навіть, получається, повинен бути зафіксований поточний стан пацієнта в електронній системі охорони здоров'я. Це якщо ми говоримо, що лікар сімейний має призначати наркотичні анальгетики. І якщо у пацієнта відсутній паліативний статус, тобто в будь-якому випадку повинен стояти паліативний статус. Наступне питання, я думаю, всі зададуть, хто ставить паліативний статус?
Це оцей код ти маєш на увазі, Z51.5.
Так.
Паліативний статус. Угу.
Паліативний статус, ну, наскільки я могла розібратись, да, в цій темі, тобто паліативний статус ставить мультидисциплінарна комісія, яка визначає, що це, ну, згідно критеріїв до наказу 1308, що це пацієнт паліативний. Тобто, хто це робить, я так розумію, вузький спеціаліст, так?
Угу.
А сімейний лікар має право це зробити? Це я просто хочу уточнити.
А самостійно? Я думаю, що самостійно ні.
Так.
Тому що це може бути, якщо говорити про критерії 1308, це може бути неврологічне захворювання, онкологічне захворювання, і потрібен обов'язково вузький спеціаліст для того, щоб встановити оцей саме код Z51.5.
Мгм. Так, і я чому це питаю, тому що, ну, наскільки мені відомо, лікар-спеціаліст може поставити статус Z51.5 паліативна допомога і призначити ліки за власні кошти пацієнта. А далі йде наступне, пацієнт з цим статусом вже приходить до лікаря сімейної практики.
І призначає, зафіксувала цей план, тобто сімейний лікар, якщо у пацієнта є біль, є паліативний статус, тобто Z51.5, є онкологічне новоутворення, тобто злоякісне утворення, то лікар фіксує поточний стан пацієнта в електронній системі, встановлює діагноз А01, якщо він не був встановлений раніше, тобто це загальний біль. Далі проводить оцінку болю та підбирає знеболювальну терапію і виписує рецепт на підставі власного плану лікування за програмою реімбурсації або поза неї. Тобто такий алгоритм відбувається пацієнта паліативного в кабінеті сімейного лікаря, маю на увазі щодо отримання знеболення по реімбурсації.
Це пацієнти виключно зі злоякісними новоутвореннями.
Так.
Тому що там є нюанс, наскільки я зрозумію, у пацієнтів без злоякісних новоутворень, але які мають хронічний біль.
Так, другий алгоритм, якщо у пацієнта відсутній паліативний статус, що робити цьому пацієнту?
Угу.
Тобто йому ніхто не ставив Z51.5. Але є покази до його встановлення, тобто згідно критерій до наказу 1308. Сімейний лікар фіксує поточний стан, ставить позначку, що загальний біль, тобто А01, підбирає знеболювальну терапію та виписує рецепт поза межами програми реімбурсації і скеровує пацієнта на спеціальний рівень для встановлення паліативного статусу.
Тобто до вузького спеціаліста.
Так.
Але в той момент пацієнт вже буде знеболений, тому що сімейний лікар виписав рецепт поза межою реімбурсації, тобто за власний кошт пацієнта, і поки пацієнт дійде до вузького спеціаліста, він вже може отримати адекватне і якісне знеболення.
Так, і ще, що нам робити, якщо, ну, що пацієнтам робити, якщо пацієнт не має злоякісного захворювання, куди йому далі йти? Далі йому потрібно йти до спеціаліста вузького, і вузький спеціаліст підбирає знеболювальну терапію і призначає опіоїди.
Тобто, умовно, я розповім на прикладі, якщо є пацієнтка з сухою гангреною, вона вже у поважному віці, після 90, і оперативне втручання, на жаль, неможливо, але є виражений больовий синдром, то такій пацієнтці виписати ліки знеболюючі може сімейний лікар за програмою реімбурсації тільки після консультації вузького спеціаліста.
Так.
В даному випадку це може бути травматолог або хірург. Правильно?
Так, так, правильно. І ще, якщо вернемося ще до тієї теми, якщо є, зараз скажу, так, вибач, але я думаю, це нормально. Якщо є розлади психіки та поведінки, да, захворювання, то це ну, можна порівняти до такого випадку.
Мгм.
Якщо потрібне знеболення, то створює план лікування і призначає опіоїд, схему знеболення лікар-психіатр, тобто вузький спеціаліст.
Тут це важливий нюанс, да, тут взагалі тільки лікар-психіатр, якщо є такого роду розлади поведінки, там взагалі це окремим пунктом навіть написано, що тут робить тільки лікар-психіатр, ми тут взагалі не мішаємося до цього. Ні лікарі первинної ланки, ні лікарі сімейної загальної медицини. Тобто в будь-якому випадку пацієнт буде отримувати знеболення. Поки він отримає статус пацієнта, що потребує паліативної допомоги, лікар може виписати за власний кошт, а далі вже до програми реімбурсації. І, до речі, давай нагадаємо, які у нас препарати входять в цю програму реімбурсації, що може виписати сімейний лікар.
Так, добре. На сьогодні сімейний лікар може виписати морфін в дозуванні 5 та 10 мг. Але я хочу зазначити про те, що на самому початку нашого відео я сказала, що реімбурсація – це відшкодування державою коштів. Але морфін 5 мг платить 50% пацієнт, 50% Національна служба здоров'я України. А морфін 10 мг 100% оплачує Національна служба здоров'я України. Тобто я назвала дві діючих речовини. І третя, четверта – це фентаніл в дозуванні 5,78 і 11,56 мг. Тобто це трансдермальна система, яка також включена в реімбурсацію, і там сплачує повністю кошти держава за пацієнта.
Дякую тобі. Якщо у вас залишились якісь питання, або ви хочете задати тему, щоб ми з Юлією її підняли і обговорили, ви завжди можете тут внизу під відео залишити свій коментар. Юля, я тобі дуже вдячна. Це дійсно було гарне роз'яснення.
І я тобі.
Мені все абсолютно зрозуміло. Я думаю, що нашим слухачам також. Дякую тобі дуже.
Дякую, всім гарного дня.